Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А С Б У вранці вразили виробничі потужності Арзамаського приладобудівного заводу імені Паландіна в Нижньогородській області Російської Федерації. За попередніми даними, по заводу влучили щонайменше чотири безпілотники. Про наслідки не повідомляється, але ми і так з вами знаємо, що підприємство В П К Російської Федерації, які нині працюють на війну проти України, є абсолютно законними військовими цілями. С Б У продовжує роботу з демілітаризації об'єктів, які виробляють зброю для терору мирних українських міст. А ще у С Б У нагадують, що це підприємство є складовою В П К Російської Федерації і виробляє гіроскопічні прилади, а також системи управління, бортові комп'ютери та складові системи, зокрема для ракет Х тридцять два та Х сто один. Ну і також завод входить до складу корпорації «Тактичне ракетне озброєння». Своєю чергою міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив, що провів розмову з міністром оборони Естонії Певкуром. Говорила, каже, про постачання озброєння та розвиток спільних виробництв. Далі пряма мова.
Подякував Естонії за рішення виділяти щорічно нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П на підтримку нашої держави. У межах цієї ініціативи координуємо наші пріоритети та поглиблюємо співпрацю з естонськими виробниками О П К. Говорили з міністром Певкуром про започаткування спільних підприємств. Україна високо цінує практичну допомогу, яку Естонія надає в межах ай ті-коаліції, тренування військових та постачання необхідного обладнання. Важливо, щоб уся військова допомога для Сил оборони України надходила вчасно. Маємо посилювати тиск на агресора.
Своєю чергою голова департаменту оборонної готовності Міністерства оборони Естонії Герт Каю песимістично ставиться до потенційних переговорів між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та очільником Кремля Владіміром Путіним. Він вважає, що до потенційних переговорів між Трампом та Путіним слід ставитися з помірним песимізмом, оскільки, як показує історія, не можна вірити обіцянкам чи словам очільника Кремля. Як він нагадав, Путін вже наголошував, що його цілі в Україні не змінилися. Далі пряма мова.
Можна припустити, що, пропонуючи можливість двосторонніх переговорів, Путін використовує бажання Вашингтона вирішити конфлікт дипломатичним шляхом, тобто через фіктивні переговори, щоб заспокоїти останній спалах гніву Трампа проти Росії. Це не в свою чергу означає, що майбутні двосторонні або тристоронні переговори, ймовірно, будуть черговою тактикою Росії, спрямованою на затягування часу.
Також, на його думку, бажання і готовність Російської Федерації продовжувати війну підтверджується і ситуацією на передовій, де ні кількість атак, ні використання дронів і ракет істотно не змінилася, а навпаки.
Можна припустити, що поточна кампанія Росії з використання безпілотників має на меті перевантажити українську систему протиповітряної оборони, що відображає стратегію Росії, спрямовану на виснаження України за допомогою безпілотників.
Він наголосив, що хоча Україна досі змогла протистояти безпілотним атакам, а також використовувати безпілотники для підриву економіки та військової промисловості Росії, масове використання безпілотників дало і Росії певну впевненість у своїй здатності підірвати бойовий дух України та навіть посилити свої майбутні переговорні позиції з Україною. За його словами, про все більш важливу роль кампанії з використання дронів у досягненні стратегічних цілей свідчать і постійне збільшення виробництва дронів на Росії. Росіяни також постійно вдосконалюють дрони, які є в їхньому арсеналі. Він навів як приклад збільшення кількості вибухівки та навіть використання нових типів дронів «Герань», які замість гвинтового двигуна тепер мають реактивний двигун. Він зазначив, що хоча, на відміну від повітряної сфери, інтенсивність наземних атак росіян дещо зменшилася порівняно з попередніми тижнями, вони продовжують здійснювати близько ста п'ятдесяти атак на день. Росіяни ж також змогли використати свою чисельну перевагу, щоб забезпечити повільне, але стабільне просування.